Доброго дня, шановні члени журі. Я учень 10 класу економіко-правового ліцею міста Рівного Кислюк Максим, вихованець Рівненської малої академії наук учнівської молоді, секція правознавства. Тема мого дослідницького проєкту – правове регулювання використання пластикових пакетів в Україні. Розпочати своє дослідження на дану тему мене спонукали картини, які неодноразово спостерігав на природі, на околицях міста. Я вважаю, що якщо ми не будемо зважати на ці всі речі, то невдовзі наша планета тонутиме у смітті. Забруднення планети відходами пластику перетворюється на справжню екологічну катастрофу. Накопичення пластику завдає непоправної шкоди довкіллю і здоров'ю населення. Саме це стало поштовхом для мене для наукового пошуку і аналізу правових механізмів регулювання використання пластикових пакетів в Україні, адже багато в цьому плані залежить від законів, що приймаються в державі. Більшість країн світу поставила собі за мету зробити все можливе, щоб врятувати нашу планету від засилля пластику. За даними Організації Об'єднаних Націй, у світі використовують два основні способи боротьби з проблемою поширення поліетиленових пакетів – повна заборона та економічні санкції. У ЄС боротьба з пластиком набула конкретних форм у 2015 році після імплементації директиви 2015/720. Вона заборонила безоплатне розповсюдження тонких пакетів, але безпосередні обмеження країни ЄС могли обирати самостійно. Крім того, з 2021 року у Євросоюзі вводиться повна заборона продажу пластикових пакетів та одноразового посуду. З 2018 року обіг пластикових пакетів регулюють податками чи заборонами 127 країн. Україна також приєдналась до цієї ініціативи. 1 червня 2021 року Верховна Рада України прийняла Закон України про обмеження обігу пластикових пакетів на території України. Під заборону потрапили тонкі, надтонкі та оксорозкладні пакети, і за їх використання передбачені штрафи. Їх вже не можна використовувати у магазинах, ресторанах і кафе. Рада заборонила їх розповсюджувати і безкоштовно, і платно. До 2023 року повинні залишитися лише їх екологічні альтернативи. Нам стало цікаво, як це буде діяти в Україні. Я спостерігав, фіксував і аналізував поведінку суб'єктів господарювання з моменту прийняття закону і відображав все у науковій роботі. Справді, коли розпочався перший етап впровадження закону, на різних об'єктах торгівлі з'явилися попереджувальні таблички з посиланнями на новий закон. Про те, що тонкі пластикові пакети з 10 грудня 2021 року стають платними. І хоча з 10 березня 2022 року почався вже другий етап впровадження закону, який забороняє і платне розповсюджування тонких пластикових пакетів, ці самі таблички можна побачити в багатьох супермаркетах міста Рівного і зараз. Крім того, можна побачити і самі тонкі пакети, які й надалі розповсюджуються. У зв'язку з тим можна зробити висновок про те, що не у всіх пунктах торгівлі закон працює належним чином. Закон дозволяє використовувати біорозкладні або екологічні пакети. Вони виготовляються з картопляного або кукурудзяного крохмалю, завдяки чому згодом розкладаються на елементи природного походження в органічному компості за 180 днів. Щоб упевнитися в цьому, я вирішив провести такий дослід. Закопати біорозкладний та звичайний пакет. І через півроку подивитися на результат процесу розкладання.
Деякі результати напрацювань було отримано, провівши опитування серед мешканців Рівного. Як ви відноситесь до заборони використання пластикових пакетів?
Позитивно відношуся.
Позитивно ставлюсь.
Підтримую.
В ході опитування зауважив, що дехто зовсім не володіє інформацією щодо шкоди пластику, тому ми в своєму дослідженні пропонуємо проводити просвітницькі кампанії з цього питання. Аби стимулювати українців відмовлятися від шкідливих для екології пакунків, Кабінет міністрів з 1 лютого 2022 року встановив мінімально допустимі роздрібні ціни на них, які зараз значно вищі, ніж раніше. Я також спостерігав, чим користуються мешканці Рівного більше – пакетами чи торбинками, і результат мене приємно вразив. Аналізуючи законодавчу базу України щодо питання, яке досліджується, ми виокремили нормативні документи, які вже діють і які очікують прийняття. Одним зі способів зменшити пластикове навантаження на довкілля є його переробка. Однак переробка сміття в Україні знаходиться на досить низькому рівні. В цьому ми переконались на власні очі, коли побували на сміттєпереробному заводі у Рівному, який, на жаль, не працює. Що ще раз засвідчує недостатню розвиненість цієї галузі через відсутність системного законодавства, яке б її регулювало. Після історії з львівським сміттям виникло бажання дізнатися, який стан справ у нас на рівненському сміттєзвалищі. Побачив там гори найрізноманітнішого сміття і ще раз уже сам переконався, що ефект сортування не працює. Виникає питання, чому б нам не зробити з пластиком так, як у Європі, перетворити його на ресурс, а залишки утилізувати? Відповідь буде те, що в Україні потрібно міняти механізми поводження з відходами і розпочинати передусім із напрацювання уніфікованої законодавчої бази. Слід поглянути на досвід передових держав, яким вдалося практично повністю відмовитися від вивезення відходів на звалища – Швеції та Фінляндії, де переробляється близько 99% всіх побутових відходів.